Доброго вечора. Сьогодні по гарячих слідах ми йдемо по техніці інтегрування. Приклади я беру з, беру з вашого підручника. Саме цей приклад є у номер десять, здається, точка п'ять, наскільки я пам'ятаю, в вашому документі пару за сьогоднішню дату. Треба знайти загальний вигляд первісної, там в умові дається якийсь проміжок, бла-бла-бла. Неважливо. Важливо техніка, за допомогою якої ми будемо це робити. Отже, нагадую, в нас є три правила. Сталий множник можна винести за знак первісної, первісна від суми або різниці дорівнює сумі або різниці первісних, і для складеної функції наперед виноситься коефіцієнт, що міститься біля ікса. З правого боку формули, я їх просто виписала, це ті формули, які у вас є в чаті, ви ними сьогодні користувалися всіми. Просто я хотіла, щоб на одному листочку було видно всі формули, тому окремо я їх виписала. Воно йде, воно йде в тому порядку, як у вас на е, ваших формулах. І дві додаткові формули, з якими ми працюємо, е, вони відносяться до степеневих функцій, е, степінь е, з дробовим показником та від'ємний степінь. Всі ці правила використовуються в техніці диференціювання. Ці, два, ці дві формули дозволяють перетворювати умову так, щоб ми могли використати хоча б одну з запропонованих формул або хоча б одне з запропонованих правил. Отже, знайти первісну функцію в загальному вигляді. Первісну, ми говорили, можна писати f велике від x, можна писати під знаком інтеграла. Я частіше використовую знак інтеграла, мені так більше подобається. Якщо ви використовуєте f велике від x, все нормально, правильно, і це не вважається помилкою. Умова, яка тут записана, вона записана в нестандартному вигляді. Для того, щоб вона стала в стандартному вигляді, множник dx має стояти з правого боку від риски дробу. Далі. Число шість, що міститься в чисельнику дробу. Тобто наш вираз жодним чином не підпадає під жодну формулу, жодне правило. Тому його треба перетворити таким чином, щоб він став схожий хоча б на одну формулу або хоча б на одне правило. В нас в чисельнику стоїть число один, яке множиться на шість. шість в даному випадку є сталим множником, його можна винести за знак інтеграла, згідно правилу номер один. Сталий множник можна винести за знак інтеграла. Тоді в чисельнику дробу залишається одиниця, в знаменнику три ікс плюс два, dx пишеться з правого дробу, з правого боку від риски дробу.
В знаменнику дробу знаходиться вираз, залежний від х в першому степені, тому, якщо в знаменнику міститься вираз, залежний від х в першому степені, ми шукаємо формулу, якій в знаменнику дробу міститься х в першому степені. Це формула номер чотири. Тобто в загальному вигляді в нас ось тут вважається запис один поділити на х. Єдине, що замість х міститься вираз, залежний від х в першому степені. Якщо в знаменнику дробу у нас начебто складена функція, замість х цілий вираз, це означає, що ми маємо знаходити первісну від складеної функції згідно правила номер три. Тобто треба шість сталий множник залишити без змін. Наперед виноситься показник коефіцієнт, що міститься біля х, в оберненому вигляді. І, застосовуючи формулу номер чотири, це буде логарифм натуральний, середина виразу ніколи не міняється. Плюс це. Тоді шість і три скорочуються, два логарифми натуральних, три ікс плюс два плюс c. Приклад номер два. Знайти загальний вигляд первісної від функції корінь четвертого степеня чотири ікс плюс сім. Зовнішня, внутрішня, складена функція. Корінь четвертого степеня за правилом ось цим можна перетворити у вираз виду чотири ікс плюс сім в степені одна четверта dx. Для чого це робиться? В нас жодним чином немає жодної формули, які дозволяють нам знаходити інтеграл від кореня четвертого степеня. Але оскільки степінь і корінь – це одне й те саме, у нас є правило номер три, яке дозволяє знаходити інтеграл від виразу в будь-якому степені. Тому корінь четвертого степеня перетворюється у показник степеня одна четверта. Тоді за формулою номер три маємо право використовувати цю формулу, щоб знайти загальний інтеграл. Але згідно правила номер три, перед іксом міститься коефіцієнт чотири. Він має виноситися вперед в оберненому вигляді. Тоді за формулою номер три чотири ікс плюс сім буде міститися в степені на одиницю більше. одна четверта плюс один поділити на одна четверта плюс один і плюс c. Перетворимо цей вираз і запишемо його в стандартному вигляді. одна четверта залишається без змін.
Корінь чотири ікс плюс сім буде в степені п'ять четвертих. Поділити на п'ять четвертих плюс c. При діленні на дріб ми множимо на дріб, обернений до цього виразу, тому буде чотири п'ятих, і помножити на корінь четвертого степеня з чотири ікс плюс сім в п'ятому степені плюс c. чотири чотири скорочується. Корінь п'ятого степеня можна розписати як корінь четвертого степеня чотири ікс плюс сім в четвертому помножити на чотири ікс плюс сім в першому степені. Якщо під знаком кореня міститься вираз в четвертому степені і показник кореня теж четвертого степеня, то цей вираз можна винести перед знаком кореня. Тому це буде одна п'ята помножити на чотири ікс плюс сім і на корінь четвертого степеня чотири ікс плюс сім плюс c. Відповідь може подаватися у будь-якому вигляді. В деяких випадках вона запишеться ось так. В деяких випадках може бути ось так залишена. В деяких випадках буде представлена у вигляді такого загального стандартного вигляду. Ми звертаємо увагу на те, як має воно записуватися. Ми маємо вміти перетворювати, робити всі кроки для перетворення.